Всім привіт! <clears throat> Приїхала до мене <clears throat> нова посилка, якраз 1 вересня з ZenMarket. Чекав її десь 2 неділі. Що тут є? Одна ігрова консоль, набір програмного забезпечення і ігровий контролер без батареї. Ігрова консоль з батареєю одною. В принципі, цікавий лот. Деталі по лотам будуть в описі до відео. Може, не одразу, як залию, може, трохи пізніше добавлю. Але він буде сьогодні-завтра. Так, давайте розберемося, що тут у нас. Якось тут краще відкрити. Розберемося інформацію. Так. Що у нас тут? Давайте вскриємо цей тортик. Люблю розрізати такі тортики. Активна упаковка. Ці коробки. Одна сторона коротша за іншу. Так. О, нічого собі. Оце перший раз за весь час мені прислали такий листок з ZenMarket. Орігамі якийсь челендж. Так. Добре. Цікавий листочок. Почекаємо, що там по тому QR-коду. Якийсь орігамі челендж, щось потрібно зібрати. Давайте розберемося, що у нас тут. Давайте розберемо, я буду так ставити цю коробку. Розберемо перший пакуночок. Ну, давай. Скривайся. Вот. Перший лот — це у мене оригінальний джойстик SG 6000. Це під сєшку. У мене є обичний джойстик на три кнопки. А це я взяв іменно під бої. Взяв шестикнопочний. Плюс деякі ігри, які підтримують. Не всі ігри підтримують всі 6 кнопок. Тут вже збоку є кнопка мод. Це саме оригінальний джойстик сеговський. От.
Так, потім що у нас там далі, що нас чекає? Це, собственно, сам ігровий контролер. Це у нас лот з консолі. Давайте подивимося, що зараз цей скотч відірвемо. Ось така ігрова консоль, це вже друга консоль Nintendo 3DS, яка в мене є. У мене вже їх дві. І зарядна до неї. Все така. В принципі, стан. Сам візуальний стан дуже чудовий, ні царапин, нічого немає. Внутрішній стан, ну, трохи царапки по екрану є, але то плівка, скоріше всього. Да, це плівка. Це по плівці. Плівку можна міняти. Пробуємо включити, чи працює, лампочка загорілась. Давай, так, вмикається. Ну, в принципі, працює. Екрани вімкнулися. Тепер 3D треба включити, щоб настройки окей, 3D включено. Ну і пішов базовий сетап консолі. Ну. Підтверджуємо, що ми це все бачимо, що все в 3D, все прекрасно, дату настраиваємо. Ну, далі пішов обичний сетап. Так, добре, поки так. Окей. Так, це своє ім'я профайла придумати якесь потрібно. Так. Нажимаємо. Окей. Так, а що у нас тут? А быстріше загружайся. Нажми кнопку Home. Нажав кнопку Home. Ну і все, ми, в принципі, в системі.
Так, ну добре, все працює. Ще є тут SD-карточка. Зараз подивимося. Так, SD-карта у нас тут є в наявності. 2 ГБ стандартна. Якихось картриджів тут немає. Але ось така є. У мене тепер їх дві. Дві білих. Одна піде на продаж або обмін. Стилус, до речі, тут теж є. Хоча я думав, що і тут немає цього стилуса. Але він тут є. В принципі, комплект нормальний. Перша в мене була повнокомплектна. Так, а далі давайте подивимося ще цікавий лот. Це іменно коробочка. Тут придеться розрізати. Я не люблю різати пакування, тому що можна случайно поцарапати коробки нечаянно. Але інколи приходиться це все розривати. Це вже третій лот у нас пішов. Це повнокоробочні ігри. Може бути, що там самі картриджі без пластикових футлярів, без інструкцій. Я так думаю, що вони так скоріше всього і будуть. Тому що я не бачу інструкції в лоті. О, це придеться тепер розрізати акуратно ці плівки. Так, щоб не повредити коробку. Але якщо тут буде іменно повнокомплектне, це буде дуже дивно. Давайте подивимося. Перше це у нас Тетріс. Тетріс ось такою коробкою йшов. Повнокомплект. Так, Тетріс не повнокомплектний, зараз подивимося, чи повнокомплектний. Чи просто лише карік. Так, холдер у нас є, інструкція є, так, повнокомплектний. Повнокомплектний Тетріс колекцію. Тут якийсь надпис є, але в мене є Тетріс інший на заміну. В принципі, щоб був цілий якийсь надпис, якісь символи японські. Але в мене є інший Тетріс, який можна заложити і буде теж в гарному варіанті. І теж буде ось такий заднік, теж поцарапаний. Не знаю, навіщо це робити, я не розумію. Може, хтось писав своє ім'я, щоб не потеряти.
Ось така є інструкція. Тут по тетрису. Як ці блоки ложить, як це все повертається. В принципі, хто ніколи не бачив, що хрестиком це все можна управляти. Вліво, вправо, вниз. О. Ось таке. І просто як включити вже фамікомовське. Так, повнокомплектний. Прикольно, прикольно. Оцей лот, кстати, до речі, там, де на картриджі є. Секунду. Цей лот з картриджами мене вийшов 800 з чимось гривень. Практично 900 гривень. Тут трохи надійно, напевно, підклеїти, нічого страшного. Так. І другий це фамікомовський карік, це Afterburner. Сансофтовська гра. Теж, до речі, з холдером. Стан новий. Зовсім новий. Він навіть виглядає як новий. Тобто зовсім ні царапок, нічого немає. Разве що я може був. Тут, до речі, от сама інструкція теж Afterburner. Як цілитись, як літати. Такий літачок в стилі Топ Гана. Кому там нарисований. Теж повнокомплектний. До речі, на холдері написано Sunsoft 14. Тут навіть на холдері написано. Давайте все акуратно зложимо. Ось така дуже красиво блистить, так красиво. Це в мене перші карики, які повнокомплектні. У мене до цього ні разу не було повнокомплектних від Famicom. Взагалі, в цілому немає повнокомплектних до консолі. Це в мене одні з перших. Чому я дуже радий, що в мене є можливість показати, як вони виглядають в повному комплекті. Щось я трохи не так його вставив, по-моєму, не тою стороною. Так, щоб воно було красиво. Але ця коробка дуже красива, вона прям блистить фолінням. Прям постаралась.
Так, відложимо це в сторону. Ці бумажки теж в сторону. Давайте все, що не відноситься до цього всього. Наступний лот у нас. Тобто не наступний лот, той же самий лот. Сюди ще входив повнокомплектні картриджі під Super Famicom. Давайте ми їх розберемо і подивимося. Цікаво. Ну, я кажу, постійно повнокомплектний. Це має бути в коробці. А наскільки вони повнокомплектні, це ми зараз подивимося. Тому що на лоті цьому просто були картриджі без коробок, і непонятно, чи там є холдери, чи немає холдерів, чи є інструкції, чи немає інструкції. Просто коробки і картридж. Так, давайте перший Star Fox. У мене є отдельний є карік, якщо потрібно замінити його, наприклад. Як тут відкривається це все? Ага, так. Так, холдери є. А якщо є холдер, то є інструкції. Так, інструкції є. До речі, ось так це все виглядало. Star Fox. Сам картридж. В принципі, гарний стан. Навіть замінювати не потрібно. І сама книжечка, і ще якась фігня тут. Оці, до речі, інструкції не показувались в лоті, тому я не знав, чи вони є, чи їх немає. Але мені повезло, вони є. Ну, тут картинки прикольні. Написано якесь управління. Теж лисичка. Продивимося. Ну, в цілому цікаво. Так, це у нас є. Я дуже радий, що у нас саме він повнокомплектний. Star Fox. Тому мою версію Star Fox можна буде десь продати, обміняти на щось інше. Цікаве. А, це зверху ставиться, я поняв. Ніколи з цим не працював. Як це воно повинно бути? Угу. Ось так. Потім отак. А що це таке? Це якась гарантія? Можливо, якась гарантія, не знаю. Щось непонятне. Ось так от ці лінії вони ставляться зверху. Красота. Це все запихнемо в нашу коробочку. Коробочку. Так, щоб вам передати, як вона виглядить.
Це прекрасно. Наступний у нас картридж йде Mario World. Ось такий. Ось такий Mario World. Так, і він з холдером. Але без інструкції. Немає інструкції. Тільки холдер і сам Super Mario World. Так, інструкції немає, не положили. Але кажется, я їх і не очікував, тому що вони є. Це вже бонус. В принципі, стан гарний самого каріка. Pilot Wings, ще одна літалка, до речі. Десь, може, потім знайду інструкції, чи роздрукую, поставлю. Pilot Wings у нас вже йде з інструкції. О, це гарно. Хоч якась інструкція тут є. Якісь скріншоти тут є. Щось зробити треба, якась база. Кнопки управління, як стріляти. Трохи геймплейного, візуального екрана. Ну, щось з літачками. Так. Саме, ну, і тут я думаю, що щось може ще не вистачає, тому що обично в них не тільки одна інструкція, а ще куча всякої макулатури. Що у нас тут? F1 Циркус. F1 Циркус, гоночки. Ось так вони виглядають. Давайте розберемо, що там цікаво всередині. Тут теж, до речі, тільки одна інструкція є і сам карік. Ну, карік в чудовому стані. Як, в принципі, всі каріки тут в цьому лоті. F1 Циркус. Інструкція. Гоночка нарисована. У мене, до речі, цього каріка немає в цілому. Предыдущі два в мене є окремі ще картриджі. А цього і немає. Ось так він виглядить. В принципі, дуже товста дівчинка ще якась нарисована. Болід. Як створити своє ім'я.
І круги. І якась там Team Lotus, якесь письмо від Team Lotus з якимись побажаннями, чи що. Нічбутсу. Нічибутсу with Team Lotus. О. Побажання від команди формули. Ну, в принципі, мені подобається. Люблю такі. Люблю, в принципі, гоночки. І що вони ще прикольному оформленні. Це завжди цікаво. Так, що у нас тут ще є? Super Mario Kart. Трохи пом'ята сама коробка, але нічого. І тут без холдера якраз. У нас без холдера, але є якісь інструкції. Сама гра Mario Kart теж в чудовому стані, у мене такі вже, це четверта вже, мабуть. І сама інструкція керування. Повнокомплектні, звісно, оставляю собі в колекцію. Інші можу потім продати. В принципі, воно стоїть, хліб не їсть, як кажеться. Сюди треба ще холдер додати, і буде прекрасно. Тут без холдера. F1 Hero, ще одна гоночка. Тепер у мене вже дві гоночки повнокомплектні. Тут, до речі, є холдер. Давайте покажу поближче. Чому я дійсно рад, тому що в мене є дві повнокомплектні гоночні ігри, я люблю гонки. Ой, прекрасно. Прям з екранчиками формули. Цікаво, де б то потім порівняти, яка з цих ігор краще. Вон, уровні, тейпи. В принципі, якщо будуть якісь VR-окуляри, де можна буде читати цей текст, і воно буде автоматично переводити, то буде пофіг, що не на японському. Можете, текст тут є певний текст, можете почитати, якщо вам цікаво. На англійською. Ну, тут немає, да, цих побажань від команди. Ні, тут тільки стейджі. Якщо там є побажання від Ну, цікаво. А це, в принципі, все. Мої лоти закінчені. Але що мене порадувало, що я то думав, що тут просто коробки з кариками. А тут ще коробки і плюс ще деякі повнокомплектні. Тому в цілому я задоволений. Десь, може, колись докомплектується щось, чи може так і останеться. На полці воно все одно виглядає отак. От. Жалко, що немає самої інструкції в Super Mario World. Було б цікаво бачити цю інструкцію. Тут саме тільки холдер. Можливо, хтось продав, там, можливо, карта якась була. Ще щось. Тут могла бути, до речі, цікаві могли бути інструкції. Там, по-моєму, то лі карти, де, то лі що. І Star Fox повнокомплектний. Все, в принципі, для поличці прекрасно. Ну, от. От такий наш набір лута на сьогодні. Щось під сєшку, щось Nintendo 3DS. Є Super Famicomовські лоти. Є, до речі, є Famicomовські теж. О. В принципі, я думаю, що непогано. Що можу побажати? Дякую вам за більше, ніж 50 підписок вже на Ютубі. Трохи розвиваємося. Дякую всім, хто підписався. Дякую всім, хто лайкнув. Бажаю вам теж гарних покупків. Хто купляє на Зені, гарних лотів, щоб приходило те, що ви бажали собі і про що думали. Так що всім гарного настрою і миру над головою. Дякую.